Недільку чи дві. І туги остались зараз до Нового року, хлопці. А для чого то учгосп для практики? Хлопці, воно була ось у нас на курсі була хірургія. Привозили кабанчики та за них ще платили гроші, щоб зробити якісь маніпуляції.
А ну, ні, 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 не тікай.
Всі чотири роки, поки я тут навчаюсь, кожен рік ми платили тисячу гривень. І буцімто ця тисяча гривень має йти на розвиток університету, розвиток наших гуртожитків. Але замість цього гуртожиток шостий. В сьомому, звичайно, ситуація краще набагато, але в шостому гуртожитку люди живуть, мені здається, трошки гірше, ніж свинарник на учгоспі. І на цей свинарник, як казали хлопці, нас не пускають. Він уже рік чи півтора працює, а ми на тому, я четвертокурсник, на тому свинарнику був один раз. І то ми попросилися з хлопцями.
Даю доручення декану Борису Петровичу. Хвилинку, будь ласка, побудь біля мене. Не тікай. Даю доручення декану Борису Петровичу, щоб він приніс узгоджений графік відвідування на заняття на тому комплексі. Це перше. Друге. Можливо, ви були неуважні чи пізніше прийшли, але я чітко дав установку. До першого квітня обслідувати, в якому стані гуртожитки, і окреслити кола завдань, які потрібно робити.
А чому це не було зроблено до того, як було зібрано?
А чому ви не можете це зразу вирішити? Ви думаєте, що це манна з неба падає?
Е, ну дивіться, чомусь ми не обговорювали розвиток свинарника в нашому університеті, а розвиток гуртожитку.
Обговорювали, неправда, обговорювали, ви не знаєте. Обговорювали не раз, на вчених радах.
А чому, чому свинарник розвився, а гуртожиток ні?
Чому? А сьомий гуртожиток ремонтували?
Сьомий гуртожиток ремонтували для факультету підвищення кваліфікації.
А інші гуртожитки ремонтують? Ну, потихеньку дійдемо.
Сьомий поверх він я не бачу.
Василь, прошу.
Шановний Анатолій Степанович, у мене до вас таке питання. Чому ви не можете забезпечити матеріальне забезпечення нашого університету або нашого факультету? Нам викладачі не можуть показати якісь нові методи або чогось. Ви ж постійно кажуть, що нема у нас реактивів, у нас нема нічого, нема нічого нового. Вибачте, будь ласка, коли кошти йдуть, ви не можете нам закупити.
Дякую. Дозвольте, я дам ваше запитання. Давайте, будь ласка.
Система, по якій ми навчаємося, ми здаємо екзамени, наприклад, ту ж саму анатомію, гістологію на комп'ютерах. Як ви це собі уявляєте? Спеціаліст ветеринарної медицини общається з машиною. Як ви це собі уявляєте?